Обличчя школи в Кіровограді обрали найкращі зразки шкільної форми. Учнівський одяг представляли 6 шкіл, які перемогли у попередньому турі. Такий конкурс міське управління освіти запровадило, щоб популяризувати серед молоді цей зручний діловий одяг. Що носять сучасні учні, бачила Ольга Склярук.
Це свою форму демонструють школярі «Мрії». Кожен клас цього закладу має свій варіант вбрання. Як одягатися дітям, вчителі з батьками вирішують спільно.
У нас відбувається дефіле шкільної форми початкових класів, саме перших і других, щоб батьки могли обрати, яку саме вони хочуть. Ми шиємо шкільну форму, у нас є шита шкільна форма і є окремо в'яжуть.
Такий одяг не відволікає від занять, дисциплінує, створює ділову атмосферу та свідчить про приналежність до школи. Водночас форма є зручною і гарною, діляться юні моделі.
Моя форма складається з спіднички і жакетика. І мені дуже в ній зручно. У мене спідничка, блузка і жакет. Ця форма дуже зручна і мені подобається її колір.
Ліцеїсти 19-ї школи обрали діловий стиль. Їх форма академічна, темно-синя та темно-сіра в клітинку. Старшокласники носять однотонні жилети. Представив заклад і власний спортивний костюм. Форму носять учні у більшості кіровоградських шкіл, втім популярна вона здебільшого серед вихованців початкових та середніх класів. Обирають для такого одягу переважно неяскраву тканину в клітинку, як от в 32-й школі. У вихованців школи-інтернату «Сокіл» традиційний костюм – білий верх та чорний низ. Зовсім інша форма у кадетів. Нині Міносвіти лише рекомендує носити шкільну форму, але чим вищий статус навчального закладу, тим більші вимоги до зовнішнього вигляду учнів.
Це і економія батькам, і це вирівнює всіх дітей. Немає такого, що один краще одягнений, один гірше. І в батьків виникає менше проблем, як вдягнути свою дитину.
Найкращим в Кіровограді журі визнало вбрання шкіл «Мрія» та «Сокіл». Нові ідеї щодо того, як мають виглядати учні, заклади зможуть представити вже в наступному навчальному році. Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.